Ми ще з вами поговоримо про державну соціальну допомогу для людей з інвалідністю з боку держави. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства державна соціальна допомога для людей з інвалідністю призначається на весь час інвалідності людям, які одночасно відповідають одночасно наступним умовам, є малозабезпеченими особами, крім людей з інвалідністю першої групи, не одержують пенсію або соціальні виплати, які призначаються для відшкодування шкоди, заподіяної ушкодженням здоров'я на виробництві, та державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Це не стосується осіб з інвалідністю з дитинства або дітей з інвалідністю, які мають право на державну соціальну допомогу дитині померлого годувальника і державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Також, якщо цим людям установлена інвалідність. Тобто, якщо ви відповідаєте даним трьом критеріям, є малозабезпеченими, вам установлена інвалідність та ви не одержуєте пенсію або соціальні виплати, відповідно про які я тільки що сказала, ви маєте право отримувати державну соціальну допомогу. Вона призначається на весь час інвалідності. Розмір такої допомоги наразі у нас становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, дорівнює розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Як тільки він збільшиться, оцей прожитковий мінімум, то відповідно здійснюється перерахунок допомог з тієї дати, з якої встановлений новий розмір прожиткового мінімуму. Тому як тільки наш закон України про державний бюджет буде передбачати факт збільшення прожиткового мінімуму, відповідно і е, буде здійснено перерахунок усіх соціальних допомог. Як же ж отримати таку допомогу? Вам потрібно подати заяву до органів соціального захисту населення або до держадміністрації, виконавчих органів міських, районних у містах у разі їх утворення рад, особисто або через законного представника, або ж ви маєте право надіслати ці документи почтою. Також документи, які наявні в державних електронних інформаційних ресурсах, подавати не потрібно, адже органи соціального захисту самостійно отримують відомості завдяки інформаційним обмінам. Тому бачите, в чому багато і в дві тисячі двадцять п'ятому році не відбулося збільшення розміру соціальних допомог, так, тому що не було перерахунку. А перерахунку не було, тому що більшість із, не більшість, а майже всі, які вам призначають, всі види соціальних допомог, всі види соціальної допомоги, які ви можете отримати з боку держави, вони в нас прив'язані до розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Так як останнє збільшення було в дві тисячі двадцять четвертому році, відповідно, і розмір соціальних виплат, так, які ви отримуєте, на жаль, в дві тисячі двадцять п'ятому році не змінився. Це виключно не стосується малозабезпечених громадян, так, там трішки збільшились розміри соціальної допомоги. Не на більше, не набагато, але якщо взяти в відсотковому відношенні, то там, здається, на п'ять відсотків, от, але все ж таки збільшення передбачалось і відбулося. Що стосується інших видів допомог, то тому що ви дуже часто мене питаєте, чому саме сума дві тисячі триста шістдесят одна гривня, бо це прожитковий мінімум, він є базою, від якої нараховуються соціальні виплати для різні, різні види допомог з боку держави, так для вразливих категорій населення. Як тільки він у нас збільшиться, відповідно збільшиться і розмір ваших виплат.